Друзі, розповідаю щодо автоматичного продовження відстрочок уже з практики, як ми все пройшли з клієнтом. Так от сьогодні у клієнта у нього була відстрочка, пов'язана з тим, що самостійне виховування дитини. Сьогодні оновили резерв, стара відстрочка зникла. Вчора ми з ним подавали в ЦНАП, але ЦНАП ще не обробив, сказав, що поставили дату десь до дев'ятнадцятого одинадцятого будуть обробляти, тому швидко не чекайте. Сьогодні відкрили резерв, в резерви онлайн відсрочки появилась нова графа «Самостійне виховування дитини до вісімнадцяти років». Нажали «Отримати відсрочку онлайн», тобто через резерв, і через півгодини з'явилася відсрочка до завершення мобілізації, тобто не на три місяці, а до завершення мобілізації написано, тобто це вказує на те, що вона автоматично буде продовжуватись кожні три місяці, і, умовно кажучи, заяву подавати не треба. Ось таким чином зараз на практиці і ЦНАП подається, і відсрочка автоматично продовжується, ось так, як я розповів.